Перший урок був присвячений показу техніки Державної служби надзвичайної ситуації та прикордонної служби. Після урочистого підняття прапору ліцеїстів запросили на тренувальні майданчики, де рятувальники організували показ пожежно-рятувальної техніки, що залучається до ліквідації надзвичайних подій різного характеру. Наприклад, чимало дітей зацікавилися бойовим одягом вогнеборців. Зокрема, вихованців ліцею цікавило, яку температуру вони можуть витримати. Такі зустрічі надзвичайно корисні вважають в адміністрації ліцею.
Для того, щоб діти познайомилися з майбутньою професією, бачили, які технічні засоби стоять на охороні державного кордону, які, значить, спеціальні технічні засоби, техніка у рятувальників Державної служби надзвичайних ситуацій. Дітям цікаво.
Піротехніки продемонстрували ліцеїстам зразки вибухонебезпечних предметів часів минулих світових війн, які і понині знаходять у Чернівецькій області. Разом з ними зразки сучасної зброї та техніки показували прикордонники.
Вони не тільки цікавляться технікою, а й цікавляться офіцерів умовами проходження служби і кар'єри.
По завершенню показової частини усі діти змогли відчути себе справжніми рятувальниками. Наприклад, ліцеїсти із захопленням приміряли бойовий одяг вогнеборців, причому найбільше дітей зацікавив саме тепловідбивний костюм. Кожний бажаючий міг самостійно подати воду з пожежного рукава для ліквідації умовної пожежі, вдягнути апарат захисту органів дихання, спробувати розрізати метал за допомогою гідравлічного інструменту. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.